У Бродах стався скандал із квартирою. Що кажуть сторони? Дивіться далі.
Хочу повідати громаді міста Бродів, з яким свавіллям місцевої влади я стикнулася моя родина. Добре, стикнулася моя родина на протязі трьох років. Початок цієї історії в двадцять другому році наш великий комбінатор Галандюк Віталій, начальник О С Б Б «Бук», взяв недієздатну особу Ваховського Максима, завіз до нотаріуса на Золотій і, привізши свою тещу зі Львова, недієздатна особа написала їй дарчу своєї до кімнатної квартири, після чого почалося все жаху для родини Ваховських. Зрозумівши, що все гладко прийшло, ніякі ні соціальні служби не звернули увагу, ні то нічого не зробивши, їх так і оставили без ніякої належної допомоги. Після чого мама Ваховського, Ваховська Галина, дістала інсульт, і вони так і доживали без ніякої допомоги. Їх довели до скотського стану, після чого викликали поліцію, того ж самого Ландюка, і їх насильно, без їхньої згоди, без згоди родини, вивезли в притулок під, під каменем. Не попередивши ні родин, нічого, ні, ні, ніяких нічого не бравши. Коли ми, я, їхній дядько рідний, і їхня бабця знали це аж через два тижні, я поїхавши в Підкамінь, ми не дали їх ні вернути, а мало того, що викликали на мене поліцію. Під час того, як поліція зняла мене з Максимом з, з маршрутки, я пояснюю, і Максим казав, що він там знаходиться поза своєю волею, він там не хоче перебувати, все рівно його забрали від мене і помістили назад насильно. Їх не випускали з території притулку взагалі, там не надавали ніякої медичної допомоги. Після чого я звернувся аж тоді листом в адміністрацію президента та до уповноваженого з прав людини Лубінця Дмитра. Аж тоді з Києва прийшло, кажуть, вказівка, і наші доблесні місцеві пінкертони, тобто правоохоронні органи, відкрили кримінальне провадження за фактом шахрайського заволодіння майна недієздатної особи. В подальшому вони ігнорували всі за викрадення родини Ваховських, за насильне їх утримування там. І відписувалися, і прокуратура відписувала, що ніби бабця їхня давала дозвіл. Хоча коли я приходив до них, показував, казав, дайте мені, бо я з нею проживав, дайте мені письмове свідчення, ніхто нічого не знаходив, ховали очі і опускали голови. До сих пір це все, це вся історія твориться. Два роки вже відкрите кримінальне провадження, ні слуху, ні духу, все під сукном і все собі тихенько, бо треба ховати нашого великого комбінатора Галандюка.
Е, Після чого Галина Ваховська померла у дві тисячі двадцять четвертому році. Ще раз повторюю, не дава-, не надававши їй ніякої медичної допомоги. Е, Бабця їхня теж від розпачу втратила розум, бідненька, і так само вісімдесят дев'ять років померла. Я її забрав, ну, вдома померла, але вже вона була недієздатна. Отак дві смерті прийшло із-за свавілля місцевої влади. До сих пір я воюю з цим. В дві тисячі двадцять п'ятому році, в тра-, в червні та вересні я судом, е, міста Бродів я призначений офіційним опікуном. І тепер на основі, е, Максима Ваховського та Максима, е, Ваховської Яни я тепер на розсуд громади хочу показати, що твориться в нашому місті Броди.
По тій квартирі, якщо хочеш, можеш виставляти, тому що там вже до мене він, він звернувся до якихось бандитів. Вже до мене, блядь, видзвонювали і під'їжджали всякі там бандюки мелкі, блін. Щось хотіли рішати, розумієш?
А в плані вам погрожували?
Звісно. Ну ладно, я то все по своїй свої сторони вирішив, розумієш?
Угу.
Але, ну, то є просто бред. І чи, чи, чи тобі хочете туди маратися, чи ні, бо то я не знаю.
Я про, я просто можу опублікувати е, те, що він сказав, бо ну, не опублікувати я теж не можу. Маєте мене зрозуміти.
Хочете маратися, марайтеся. Ну, відповідь з моєї сторони буде теж жорстока.
Угу.
На ту вашу публікацію однобоко.